Друзі, всім привіт! В даному відео огляд ось цього от холодильника. Це у нас GORENJE N R K шістсот двадцять E A B X L чотири. Ось так от він виглядає. Я вам розповім всі деталі. Є у нас збірка е, Словенія, тобто Сербія, так, і є збірка китайська. Я розповім надалі, чим відрізняється взагалі китайська від словенської. Е, В мене збірка саме Словенія. І ви можете побачити, ось тут в мене лежить куча інструкцій, там гарантійний талон, це якісь мануали. Це також якісь мануальчики, не знаю. Такі однолистові мануальчики, не знаю, що це таке. Я їх насправді всі не дивився. Мене цікавить ось ось цей мануал. В цьому мануалі тут ви можете подивитись, він не на нашій мові. Але тут все в картинках можна подивитися, як включати. В принципі, тут приближене до нашої мови слова, і можна подивитися, що тут от є саме функції включення, як їми користуватися, як тут температуру змінювати, ну, для морозилки, для холодильника і тому подібне. Далі. Це мануал тут, до речі, є на якійсь мові, не знаю, українська чи російська, але тут, в принципі, це таке, знаєте, чисто мануальчик, там на два листка можете прочитати, тут нічого корисного по факту немає. Далі, ще що тут в комплекті. Ось це от було для кріплень, це кріпилося, коли транспортували холодильник. Це, напевно, для перевішення дверей. А ось ця штука, ось ця от чорна, це я замітив, що вона ось тут зверху. Ось дивіться, я покажу. Бачите, ось вона от зверху. Тобто це, якщо вона відпаде, то ви її просто можете поміняти. Я так розумію, що це коли також двері міняєте, ну, хочете перевісити на іншу сторону, тому що цей холодильник, він дозволяє перевішувати двері справа наліво. От, і ви можете використати ось тут є такі зажими, оскільки вони одноразові, то це дається просто запасна така кришка. Так, давайте подивимося, що тут є всередині. Я, ось тут, до речі, ручки знизу. Одна ручка, це відкривається морозильна камера, це відкривається холодильник. Давайте відкриємо для початку холодильник. Тут у нас є чотири полки. Ось перша полка, друга, третя, четверта. І е, оце от п'ята полочка, ось ця, вона йде, йде для пляшок. Е, загалом має висіти це зверху бути, ця полка. Ця полка має бути замість цієї. Ну, ми так зробили, не знаю чому. Але якщо ви побачите, то в принципі ось тут от місце, його вистачає так, що десь, ну, приблизно для однієї, там, да, повністю по висоті це займе для однієї великої двохлітрової бутилки. Ось цей от контейнер, дивіться, він ось так от виїжджає. Він, до речі, якщо ви побачите, дивіться, він далі не їде. От, все, ось це його максимум. Чому не їде? Ось тут двері, якщо ви на половину дев'яносто градусів відкриваєте, щоб не стукалось, то ось цей от контейнер, який предназначений для фруктів та там сирів, він ось так от виїжджає. Тобто повністю ви його не можете висунути. Ось так от він виїжджає. Це у нас пластик.
Ці частини теж пластикові, це стекло, як я розумію. Стекло тонке, але непогане. Далі, нижній це у нас для овочів та фруктів також відділ. Ось цей вже відділ, ви можете його повністю висунути ось таким чином. Тут в комплекті також була ось для льоду ось така от штука. І, не знаю, маленька ось така, але вона ось так от вона у мене лежала, була запечатана скотчем, окутана. Це для яєць. Правда, тут яєць тільки шість штук, але, в принципі, можна використовувати. Тобто ставити ось сюди на борт, воно собі стає. Цією стороною не поставити, але ось так от воно стає. Далі. Давайте подивимось морозилку. Нижній відділ тут три. Тобто у нас морозилка з трьох відділів складається. Давайте я спробую зараз показати, що тут є. От, ці ящики вони повністю виїжджають. Можна припідняти, вони абсолютно спокійно витягуються. Ось вверх піднімаєте, і вони витягуються при потребі. От, як я вже сказав, їх тут три. І бокова частина. Це я не знаю, чесно кажучи, напевно, може сюди масло класти, це якісь також полочки. Тут таких полочок загалом чотири, їх можна перевішувати. Ось тут вони перевішуються. Збоку тут також, бачите, є кріплення, щоб можна було кріпити. І тепер по кабелю хотів показати. Дивіться, довжина кабелю цього холодильнику йде, ну, чуть більше двох метрів, десь два двадцять. Тобто цього достатньо, в принципі, для того, щоб на кухні підключити в будь-яке місце. Ну, звісно, якщо у вас кухня невелика, є поряд розетки, то можете навіть на два метри простягнути. Ось так це все виглядає. І зараз ми його включимо, подивимося, як він буде працювати, і порівняємо шуми холодильника старого і те, як шумить новий холодильник. Дивіться, я тут вже розставив продукти, зараз буде перший запуск. Ось так я все розставив. Тут яйця, тут буде ось зелень, і тут будуть вже там, не знаю, морква і тому подібне, фрукти, овочі, ось так. Так, давайте я буду перший запуск робити. Ось у мене розетка. Вставляю в розетку. Ось він ось так от загорається. Погодів, дивіться, це у нас виходить зараз, я так розумію, стан такий нейтральний. Я з того, що читав по інструкції, потрібно ось цю кнопку затиснути перше. От я натиснув. Це температура холодильника. От, я можу тепер вже клацати. Не знаю, там дев'ять градусів. Давайте подивимося, що тут є. Да, максимум тут дев'ять. Ну, давайте там сім поставлю. Так, тепер а, ще раз її зараз затисну. От, має бути на морозилку. От, переключився на морозилку, бачите, ось ця штучка переключається, і ось морозилка мінус, там, не знаю, мінус двадцять чотири. Я навіть не знаю, скільки тут краще ставити, зараз побачу. Мінус вісімнадцять.
Все, виставили температуру. Він дуже тихо працює, зараз перевірю, чи взагалі працює. Ось, дивіться. Чуєте, я відкрив. Він почав працювати. Ось так от він працює. Тобто він починає працювати, коли ми, я так розумію, відкриваємо дверки. Давайте ще раз пробіжимось по кнопкам включення. Значить, ви вставили в розетку холодильник. Натискаєте, просто натискаєте, не затискаєте. Бо затискання на дві секунди вимикає холодильник. Нам потрібно просто натиснути один раз ось цю от кнопочку включення. Після цього у вас з'явиться температура. Натискаєте на оцю от С, вона просто клацається, ось так от клацаєте. У вас і воно пищить, після чого ось цей от, ви бачите, тут закрашена верхня частина, це виставляє на холодильник. Затискаєте на дві секунди, переключається на морозилку. Виставляєте температуру морозильника. Все, якщо ви все виставили, можете вже дисплей не чіпати. Він через там секунд десять погасне. І відкривши холодильник, він у вас почне перший раз працювати. Далі тут є функція Fast Freeze, ви можете також її натиснути, це функція швидкої заморозки. Eco-mode, я не знаю насправді, може там якісь певні режими для ваших продуктів, для фруктів та овочів включаються, але я те, що побачив, якщо ви Eco-mode це включаєте, то тут просто по факту підсвічується температура. Ось, бачите, я включив Eco-mode, вона рівно чотири градуси. От. Так вона на шість. Це те, що я побачив. По Fast Freeze, я не знаю, це просто йде як швидкісна заморозка, якщо вона вам потрібна, я її не використовував. Тобто тут температурного режиму немає. Ось це все, що я хотів розповісти. Також хотів замітити, що якщо холодильник відкриваєш, то температура показується, та, яка зараз наявна в холодильнику. Якщо морозилку відкриваєш, температура показуватись не буде. Тепер морозильне все перекладемо, щоб постійно не тримати відкритий холодильник. Точніше, морозильну камеру ось так витягуємо, тут піднімаємо трохи вверх, і вони вилазять ось ці от контейнери. І все, можете закривати, перекладете все, потім вже готове вставляєте в морозилку. Трошки вверх, і отак от воно заходить. Що перша у нас забита. Ще забув сказати, ось тут спереді в холодильника є дві ніжки, вони такі от ідуть, тобто не круглі, а ось такі от ромбовидні. Ззаді йдуть два колеса. Ось там от ззаді два колещата, на яких ви можете просто передню частину холодильника підняти і проїхатись.
Зараз для прикладу я хотів показати, як буде шуміти новий холодильник в порівнянні зі старим. Дивіться, старий ось у мене Nord, я не знаю, йому вже років десь п'ятнадцять, можливо двадцять. Я ось збоку просто поставлю відеокамеру, притулю до холодильника ось так, і ви можете почути його шуми. Давайте також я це зроблю з іншої сторони. Давайте послухаємо, я як в цьому холодильнику зробив. Дивіться, підношу на праву сторону. Давайте таке саме на ліву зроблю. Тепер я хотів розповісти по різниці між цими холодильниками. Дивіться, є різні моделі, в них от є різні оці от кінцівки. E A B X L чотири – це виробник Сербія. І замітьте, тут написано шістсот двадцять. шістсот двадцять – це двохметровий, шістсот дев'ятнадцять – це метр дев'яносто. От дивіться, шістсот дев'ятнадцять, ось це метр дев'яносто холодильник, ми можемо тут навіть подивитися. Навіть не, не сто дев'яносто, а сто вісімдесят п'ять. І тут відрізняється він по факту тільки тим, що він має три ось таких от полички. Якщо двохметровий має поличок в своїй наявності чотири, то там буде поличок три. Бачите, тут чотири. Далі. Також є подібна модель сербська, є E S Y B K. Це шістсот двадцята також модель, <clears throat> вона йде також сербська. Тут відрізняється тим, що тут немає дисплея, ви бачите. І всередині, ви подивитесь, тут абсолютно все те саме, бо він е, ідентичний по факту. Давайте також подивимося, ось він два метри йде, п'ятдесят дев'ять і п'ять, але я ж кажу, я міряв себе, в мене п'ятдесят вісім щось показало глибину. Не знаю, може я щось не доміряв, може там кабель виходить з боку трішки більше, і я чуть-чуть щось не доміряв. Далі, ось є GORENJE ось такі, це вже йдуть китайські. От фаби, вони йдуть китайські. Бачите, тут навіть відгук уже е, трійка стоїть. Дивіться, подивимось, ось тут країна-виробник Китай. І ще китайські є ось такі от моделі N R K шістсот двадцять E A B. От це джі чотири, це йде також китайська модель. Давайте подивимось. Тут вона йде також без дисплея, як ви бачите. Все те саме по факту, але йде без дисплея, і це виробник Китай. От, це в нас теж Китай, але інший магазин якийсь. От, ну, в принципі, напевно, все, що я хотів розповісти. Тепер, де купити холодильник? От дивіться, я обирав собі, тут в порівнянні ви побачите від двадцяти до двадцяти восьми тисяч. Ось тут я на High-Tech, я їм телефонував, вони мені сказали більшу ціну, там двадцять дві чотириста, напевне. З цим я не телефонував Store точка ю а, мені просто потрібно було насправді швидко заказати холодильник, тому що мій погано працював і от телефонував куди міг. Store точка ю а мені теж сказали, що там двадцять дві, Е, далі, бі ті Shop, е, теж сказали двадцять щось там одну сімсот, напевно, вони сказали, на тисячу більше. Е, і доставка в них була така собі, там три дні потрібно було чекати. Найшвидшу доставку я знайшов ось тут в Алігаторі, в них була і актуальна ціна двадцять один, е, двадцять одна тисяча, і помимо того, що тут ціна двадцять одна тисяча, то вони мені ще й доставку зробили за двісті гривень. двісті гривень доставка, двісті гривень занос. От, е, далі. Що тут ще є? Ось є ще такий от магазин. Зараз, якщо я його знайду, ось Elmac, до речі, теж класний магазин, у них трішки сайт тупить, але, е, тут я теж замовляв плитку, теж вам рекомендую, якщо, е, плануєте, розглядаєте варіанти замовлення в цьому магазині, то це класний магазин. Я скажу, що моя плитка працює круто і вже, там, не знаю, три-чотири роки ніяких нарікань немає. Е, я цим магазинам довіряю. Тобто Elmag і Alligator доволі класні магазини, в них актуальні ціни і непоганий сервіс, я вам рекомендую.
Хотів додати інформацію по включенню холодильника. Якщо вам його привозять, то в ньому рідина розтікається по трубам, потрібно, щоб вона осіла, так сказати, там фріон і все таке. Він має постояти. Десь десять годин він у вас стоїть, я його на ніч, в принципі, ставлю, не торкаю. Зранку ви можете його спокійно включати. Після першого включення у вас холодильник працює десь шість з половиною — сім годин. Ну, у мене десь так. Після чого він двадцять хвилин відпочиває, знову потім включається, працює тридцять п'ять хвилин, знову двадцять хвилин відпочиває. І так циклами це все відбувається. Це так у мене працює. Не знаю, в залежності від вашої моделі, від їжі в холодильнику, напевно, буде по-іншому працювати. І, звісно, на це впливає те, наскільки ви відкриваєте і берете продукти. Тобто це я розказав той цикл роботи, якщо ви не відкриваєте холодильник взагалі. Тобто двадцять хвилин він не буде працювати, після цього тридцять п'ять хвилин працює. От. От зараз в мене той період, коли він не працює. На цьому все. Я думаю, вам було цікаво. Ставте лайк, задавайте ваші питання, діліться вашими е, інформацією по тому, як у вас взагалі вимикається холодильник, цикл там двадцять чи тридцять. Мені буде дуже цікаво подивитися ваші коментарі. На цьому все. Всім дякую.